Тож, вітаю! На вулиці чудовий квітневий снігопад. Дивіться, яка краса на вулиці. Не міг це не зняти, показати. А сьогоднішній наш тест буде трьох кав. А, дивіться, в чому ситуація. А, це від місцевого обсмажчика. Хлопець, який сам займається, орендує ростер, сам робить все своїми руками. Ну, круто, молодець. А, прикол в чому? Він бере досить недорогі сорти кави, тож маємо Ефіопія Ліму Грейд два. Ліму — це, наскільки я розумію, регіон. Просто збірна солянка, а Хілрума — це ну, дерев, яких давно ростуть в, регі... в цьому регіоні. От, але гарного посмаження, я думаю. Гватемала, Хуенатанго — це теж регіон Гватемали. І Бурунді Альянс Cooperation. А... Коротше кажучи, вся кава збірна, вона з якогось окремого регіону, але вона не від окремого фермера, не від суперобробки. Ото буде цікаво, наскільки майстерність обсмажчика нам дозволить з середньої кави, добрий день, зробити е, супершедевр, скажімо так. Наскільки от, ну, посередня кава, скажімо чесно, посередня кава зможе себе розкритись, якщо людина гарно вкладає свій талант, е, гарно відноситься до кави і постійно щось цікаве е, змінює. Бо майстерність обсмажчика – це якраз змінення невеликих параметрів, які дозволяють гарно розкрити смак кави. Це еспресо-обсмажка, будемо робити все на ріжку, на моєму. Тож давайте вперед, тестуємо і розповім про свої відчуття. Що в нас буде Ефіопія Ліму. Так, вмикаємо кавомолочку. Зараз я промилю можливі залишки, які тут є. От, і відкриваємо пачку. Тестуємо в першу чергу аромат, який в цієї кави. Так, що вам сказати? Легкий, солодкуватий. Отут, до речі, коли відкриваєш пачку, одразу відчувається, що а, ну, кава не колосальної обробки. От я, коли відкриваю, допустим, ту саму Колумбію, а, що недавно тестував, от, там відкриваєш пачку, в тебе солодкість просто з ніг збиває. Тут такого нема. Так. Вималюємо залишки кави. От, трохи лишилось, але при тому. Так. Засипаємо. Так, до речі, вам же, певно, цікаво, як виглядають зерна. То давайте і подивимося. Так, ближче. Чи видно всім? О, видно гарно. В принципі, обсмаження дуже рівномірне і зерна досить непогане. Але м- супер такого потужного аромату в цій каві я не відчуваю. Можливо, цього і не треба. Так. Давайте. Ще трохи промелимо.
От. І ми десь вже коло нашої кави. Давайте спробуємо з неї зробити отак, отаке не еспресо. Тож таруємо ваги і дивимося. Ну, будемо сподіватися, що наша кавомолка, як завжди, меле з швидкістю, яка плюс-мінус відповідає необхідній кількості кави. Давайте, мені здається, що трохи швидше, але я можу помилятися. сімнадцять вісім, да, треба було лишити ті налаштування, які і були. Так, двадцять чотири, ще трошки. От, і будуть наші двадцять один і два грама. Круто. Так, тепер шейкеруємо. Заряджаємо в ріжок. Давайте трохи змінимо, оп, щоб ми побачили. Ріжочок, як завжди. Ще разочок струсимо. Вистукуємо шейкер і висипаємо в ріжка. Після чого рівняємо наш рівень кави. Так, а ну, зараз. Ну, аромат, ну, не з'явився. Він як був не сильним, так, не сильним і лишився. Так. Є. Так, невеликий пролив разом з прогрівом чашечки. Пролив треба, щоб а, водичка, яка лишається в групі кавомашини, була свіжою. Бо тільки свіжа вода нам дозволить пити смачну каву. Так, вперед. І пішли ми дивитися з усіх ракурсів, як іде готування. В принципі, досить непогано. Час нам десь відповідає необхідним параметрам. Тобто, щоб моя чашечка, ця мірна філіжаночка, десь за двадцять сім секунд була наповнена. Може бути сорок, може бути п'ятдесят мілілітрів, то не суть. Якщо п'ятдесят або п'ятдесят шість, кава виходить більш фруктовою. Що нам і треба. Знову для вас трохи краси, а для мене смачна кава, сподіваюсь. Ну, аромат нагадує класичну Ефіопію, якщо ви мене розумієте. Так, така відчутна кислинка. Смакуємо. М-м, по смаку легка згадка Ефіопії, тобто вишнева, вишнева лимонна кислинка. Ага, точно, точно. От, але є відчуття, що ну, саме зерно, воно Не надто свіженька. Тобто, коли п'єш свіжу Ефіопію, тобі одразу б'є такий цей смак колосально в смак тебе просто накриває, скажімо так. Він, тут він зглушений, а, такий знижений. От, і що нагадує? Нагадує мою Ефіопію Теппі, допустим, те ж саме, але тут смак, ну, десь рази в два менший. Тобто, може, трохи менше, щось таке. От, то це є класична Ефіопія, але вона недорога, судя по всьому. І на цій каві навіть гарна майстерність обсмажчика вам не дозволить отримати суперсмак, бо кава сама не дуже є. Цю спробували, переходимо до наступної. Друга наша спроба — це буде Бурунді. Бурунді Alliance Cooperation F V A. Ну, так. Митий спосіб обробки. Це значить, що в каві буде явно а, відчутні прості смаки, але вони будуть дуже чіткі, це гарно. Шипшина, смородина, сухофрукти, шоколад. От. Теж, скоріш за все, кава рівня середнього, скажімо так, але протестуємо. Засипаємо в кавомолочку. Так, наша кавомолка. Так, одразу аромат, як завжди, тестуємо. М-м, тут солодкість більша, але солодкість разом з якоюсь смаком деревини. Деревина — це значить, що теж кава не дуже свіжа, якщо вона відчувається. А всю пачку одразу направимо в кавомолку. Почнемо наш процес готування. Шейкер, таруємо ваги, робимо порцію. Теж на тому самому часі, вісім з половиною секунд. Мені здається, що Бурунді, Бурунді від Ефіопії як регіону, так, десь так і є, не дуже відмінні, то кліматичні умови якраз підказують нам щільність зерна. Щільність зерна – це якраз кількість кави, які, яку ми собі намелимо на порцію. Так, є ріжочок. Засипаємо, темперуємо. Є невеликий пролив, щоб і нагріти чашечку, і злити кількість води, яка є в системі. Так, пішло готування. Дивимося.
Давайте на цій каві будемо отак ближче дивитись, як тече кава з заварної системи. Так. Оці. Теж самі двадцять сім секунд і десь той самий об'єм. Супер. Так, давайте будемо тепер тестувати на свіжому повітрі. Ця кава має якийсь індивідуальний аромат, він, вона не схожа на Ефіопію, так точно. Шипшина, можливо. Давайте. Да, тут кислинка значно менша. Відчутна така більш гіркота. Але теж смак не занадто яскравий, але якийсь цікавий свій власний. То я б сказав, що це схоже на гіркувату шипшину, до якої додали трошки лимону. І разом з цим це створює якийсь індивідуальний цікавий аромат. Ця кава цікавіша. Але все ж смак не от він з'являється і тут же зникає. Він якийсь не дуже яскраво виражений. Тобто я б не сказав, що ця кава нагадує мите, миту обробку, коли у нас буде чіткі там якісь чітко вишня, чітко, допустимо, апельсин. Ну, я все ж зупинюсь на тому, що це нагадує шипшину з легким відтінком лимону і шипшина гірка така, гірка, насичена. Ну, якщо ви собі варили шипшину, то така переварена, скажімо так. Ну, що таке? Ну, кава середнього рівня. Теж, я б сказав, що ніяких відкриттів, дива не сталося. Ця трохи цікавіше, ніж та перша Ефіопія, але теж така середня з плюсом кава. Давайте так, є. Наступна, Гватемала. Гватемала і по аромату, і по візуальним зернам, ну, виглядає не так, допустим, гарно, як перші дві наші пачки. То, чесно кажучи, і великих надій від цієї кави я не маю. Ну, спробуємо готувати. Вже помолов, вже насипав, трохи прискоримо цей процес. І вже готую. І пішло наше готування. Так, дивимося знову таки, як біжить кава. Тест досить швидко, але для фруктового смаку і розкриття всіх відтінків це дуже гарно. Мені здається, що ця кава біжить швидше, ніж перші дві. От, то ми будемо все ж намагатися не перелити. Да, тут більше, давайте шістдесят п'ять грам за наші стандартні двадцять сім секунд. Ну і Гватемала.
А, аромат. Аромат є, він не сказати, що його повністю немає. А по смаку. По смаку це кава. <laughs> Давайте так називаємо це. Я б не сказав, що тут є якась цікава відмінність від просто кави. Є гіркота, є кислинка. Отак. Тут вже явно чітко не можна сказати, що входить в состав цієї кави. Ну, тобто, які відтінки ви відчуваєте. Просто як еспресо. Це такий простий об'ємний смак а, класичного еспресо. Якщо, якщо ви його придбаєте в, навіть, навіть в достатньо гарній кав'ярні. Тобто, якщо чашечка вам принесли, її пити приємно, це воно. Але виявити, які тут є відтінки, ну майже неможливо. Тут є гіркота, давайте так, лісовий горіх з легким відтінком лимону. Оце воно. Тож, якщо зробити, так сказати, результат нашого сьогоднішнього відео, то якщо ви засипаєте недорогу каву в ростер, навіть якщо ви супермайстер, на виході ви отримаєте недорогу каву. От, звісно, її можна зробити погано, от, але навіть якщо ви виклали всі свої зусилля, то з недорогої кави ви отримаєте і просто каву. Тобто просто напій з легкими відтінками. От, але індекс спешаліті не просто так є на дорогій арабіці. І якщо кава гарно зроблена, гарно вирощена і дбайливо вирощена а, людьми, які полюбляють свою роботу, то з класного зеленого зерна ви отримаєте класну каву. Але з збірного невідомого зерна, ну, такого середнього походження, середнього регіону, ви не отримаєте суперсмак. Дешева кава буде дешевою кавою і у вас в чашці, не дивлячись на те, скільки зусиль ви вклали. Дякую за увагу, до побачення.